Це вулиця Ботанічна, сімнадцять, район Роменської. Сьогодні о четвертій ранку двоє невідомих намагалися пройти до цього будинку. Е, Зараз до будинку пройти не можна, там працює поліція. Хтось з господарів будинку є, можна їх покликати?
Зараз проводяться слідчі дії. Опрашуються.
Не можуть, так вони вийти?
Ну так, да, зараз трошки.
Поліціянти з'ясували, що нападник був не сам, він був із спільниками. Вони, розбивши віконне скло, проникли до будинку. На шум вийшов господар будинку та його син. Вони надали опір достойний зловмисникам, які пробрались туди, аби заволодіти цінними речами. В результаті ті, тікаючи, один з них, коли тікав з травматичної зброї, поранив господаря та його сина. Господар отримав поранення у вигляді травматичної ампутації пальця, а син був поранений в плече. На розшук зловмисників наразі зорієнтований весь особовий склад поліції Сумщини. В дію введений план «Сирена». В поліції дану подію кваліфікували як розбій.